Без чоловіка, без сім'ї, сама з півторарічною дитиною у Рівному опинилася ще одна переселенка з Луганська – Тетяна Стадник. І ось її історія. У Рівне Тетяна Стадник приїхала у вересні минулого року. Разом з нею маленька донечка Анастасія. На той момент Настю у садочок не брали, адже їй було лише 1,5 роки, тому плани жінки дещо змінилися.
Звичайно, я їхала працювати. Незвичайно, я була налаштована, тому що коли я виїжджала з Луганська в інше місто, там стояло питання в тому, що я місяць поживу і повернусь назад. А коли я вже приїжджала в Рівне, то це було вже цілеспрямовано, це вже був спрямований акт, що я піду на роботу. Але от, враховуючи навіть мій вік, я ніколи не думала, що на сьогоднішній день діти так часто хворіють. Для мене це стало, знаєте, якимось певною історією життя.
Вже у Рівному Тетяну чекали випробовування, але доля дарувала їй людей з великої літери, які завжди готові допомогти.
Наталка Луста, ось, потім Ольга Неймет, потім Катічка і її мама, вони мене витягнули з певної критичної ситуації. Потім Вікторія Покоївчук. Ой, хоч вона, я розумію, що займає певну посаду в суспільстві, але людина не перевершена. Вона мене спасала в таких ситуаціях. Це було от на перших місяцях, коли я приїхала, я не знала взагалі, що мені робити, в яку лікарню спочатку йти, тому що спочатку я, а потім Настя. Тобто, ви знаєте, ці люди, я, можливо, когось десь забула, дуже багато людей. Мені допомагали люди і продуктами, і одежею, прості люди.
Час збігав, жінка знайшла житло, знайшла однодумців, а Настуня пішла в садочок. У цей момент, пригадує Тетяна, відчула потребу бути корисною іншим.
Хлопці от приходять, вибачте мені, після того стресу, після війни, вони от не знають, що їм почати той пошук роботи, які є варіанти, ну, що може, до прикладу, держава запропонувати. Ну, не всі про це знають, це не обов'язково всім людям про це знати. От, можливо, варто розглянути варіанти перенавчання, бо хтось втратив вже здоров'я. Можливо, варто розглянути варіант організації власної справи, людина не знає, з чого почати. Тобто існують різні якісь питання. Я от намагаюся цим хлопцям надати цю інформацію або просто цілеспрямовано направити до спеціалістів, які є в Рівному і в інших містах.
Тетяна вже почала вливатися у повноцінне життя. Розповідає, готова навіть сама йти до роботодавців і домовлятися за кожного конкретного хлопця.
Але я пережила страх. Оце відчуття страху, відчуття втрати життя, воно залишається до сьогоднішнього дня. І в мене таке враження, що от коли я їм допомагаю, надаю корисну якусь інформацію, навіть вона буде взята з відкритих джерел. Я їм допомагаю, і мені здається, що я от вношу свою якусь певну лепту в розвиток от того соціуму, в якому я зараз живу.
Неохоче, але Тетяна розповідає окремі випадки з життя у Луганську. Люди тут і там різні, і така різниця не випадкова.
На жаль, оця інформаційна політика іншої держави от, зробила от свої результати. І я хочу вам сказати, що ця робота не останнього року, це робота, ну, останніх 20 років, на превеликий жаль. Людина, якщо їй часто говорити, що вона от така, вона почне так думати. І там немає іншого телебачення. До речі, мій чоловік, вибачте, мій лемок, і в Польщі був, і українець, і все інше. Він такі речі мені говорить, що я просто дивуюся, а як я далі буду жити, а? Ви знаєте, скільки родин розпалося? Просто от вони розпадаються і все.
Тому активістів Луганську з їх поглядами та акціями населення сприймало вороже.
В Луганську у нас була традиція на День Незалежності, от таких активних громадських діячів, проукраїнських людей. Ну, їх, я не перебільшую, 100 чоловік було, не більше. Якщо хтось вам розказує більше, це неправда. Півмільйона населення, їх 100 чоловік. Ми принципово одягали вишиванку і йшли на День Незалежності до пам'ятника Тарасу Шевченку. І співали гімн. Оце було класно. На нас дивилися, як на ворогів нації. Знаєте, ото були ворог нації, ворог народу. Оце на нас так дивилися.
Нині Тетяна мріє повернутись до звичного життя, жити з родиною, але чоловіка там у Луганську тримає хворий батько. Але зі своїми переконаннями повертатися не ризикне.
Розумієте, я не можу просто так заїхати туди. Прийти і туди жити. Це не так все просто. Просто через час дізнаються, хто я. Через 2 години зроблять мені зауваження, через 3 години я не знаю, може я там буду на підвалі СБУ, як мої деякі знайомі. Я не знаю. Мені б не хотілося, можливо, я поїду в Луганську область, знаєте, до прифронтових регіонів, якщо я тут вже не буде в мене змоги далі жити. Але от я буду жити в Рівно стільки, скільки в мене буде можливості. І це для мене буде приємний спогад, ви знаєте.
Далі Тетяна планує займатися громадською роботою, а потім вже і працювати. Каже, у Рівному добрі люди, молодь поважає старших, і це не лише її спостереження.
Рівне – це місто, я кажу, маленьких дітей, красивих маленьких дітей, матусь, фешенабельних машин. На таке мале місто тут досить гарні машини у вас їздять. Ну і тут природа, тут шикарна природа. Ти знаєте, тут високий концентрат вологи, от 70 і більше. От тут нема жари. От, тут природні умови сприятливіші для проживання. От, якщо отак, от, знаєте, умовно, роботи нема. Я про це чула.
Олена Семенович, Ігор Прокопчук спеціально для проекту «Близький схід. Переселенці».